Хлопці, показую, що прийшло по Донфенгах. Ото в нас все, що було зібрано, там ще є в складі. А, переоцінка, тому що прийшли нові ящики. Тобто Донфенг з таким обичним коробкою, з класичною і двадцять чотири така. А, вот. Но суть не в тому, що поприходили нові Донфенги. А, D G два. А, от звичайний D G два. Вот D G два U. А, різниця між ними по ціні в п'ятсот доларів. Тут іде вже, бачите, навісне, примусова гідравліка і додатково дві гідропари. Бо звичайному йде одна пара. Тако по ходовці, по всьому, то тільки ж G, G, G два. Такий же самий. Вот. Ровний пол, реверс, реверс на рулі, коробка збоку, а, сороковка, сама крепка сороковка. От якщо хочете сороковку таку, щоб поняли, купити, і вже собі, як то кажуть, проблем не знать, працювати десять год, п'ятнадцять год і, і нічого не, не, не було. Ось самий крутий китаєць, самий хороший. Бе, навіть нема з чим порівнювати. Беріть його. Беріть Донфенга. От якщо хочете конкретно китайця, самого такого, щоб купив і, як то кажуть, проблем ніяких не знаєш, горя не знаєш. О. Він досить високий, в нього висока посадка. Звісно, скаути там п'ятдесятки і так далі вищі йдуть. От, кентаври, но в ньому і посадка висока, і а, резина йде дванадцять і чотири, вона ширша. За рахунок цього кліренс вищий, він вищий. Передній йде сім і п'ять ширше. Він йде такий грубший, він вищий, він тяжчий. Тут саме на ньому йде ходова частина, я зараз покажу, посилена робоче місце, широкі крила, багато пространства, любої комплекції людина без питань тут може. Ну, я ось сідаю, двома пальцями тримаю, заважу, все дуже зручно. Мости, ось за що, ходова. Такі ходові нема ні в Д Т З, ні в Ловолі, тим більше в дешевших брендах, таких як там Кентаври, вот, і так далі. Такі ходовой, таких тяг на трьохточку потужних, вот, мостів, бачите, трансмісія яка, коробка, щеплення, все, дві швидкості, дуже потужно зроблена сама ходова частина. От ця моделька йде У, яка дорожча, вона йде плюс одна гідропара додана, плюс е, додані примусові, е, примусова гідравліка, тобто вона вниз тисне примусово, та тільки на підйом і плаваючий режим. А в цій вже три положення мається гідравліка. Вот, бачите? Е, важель перемикання гідравліки. Е, коробка теж збоку, приборочка сучасна, нова. А тут ще такі, бачите, оранжевий руль зробили. Ну, я не знаю, то таке вже мелочь. Ну, все одно. От, гідроусилитель спрятаний там під цим, як його, під е, е, рамою сам циліндр. От, я ще хочу підняти капот і показати вам. О, показати вам мотора.
Мотор іде Z N чотириста дев'яносто, то а, йде, ну, як К М, тільки Z N, <laughs> поняли. Хороший мотор. Е, ну, в Донфенг херовий мотор, повірте мені, не поставить. Е, обшите тут, е, щоб не грівся бачок. Вот защита. Ну, то бачите, підкапотно все зроблено файно. Ну, наскільки в китайця можна зробити класно, вони все зробили в Донфенгу. По всіх, по все продумано, по всіх елементах, все, ну, не пластмасове, не одноразове, все, куди б ти не глянув, що зіркова, що то, що то. Тут захист, крил нема, тут іде такий захист. Куди б ти не глянув, всюди все зроблено по-людськи, як то кажуть. Тому, хлопці, хто хотів собі трактор, щоб раз купити і собі горя не знати, як то кажуть, то от обирайте саме дядю Федю, їх прийшло багато. А є двадцять четверки, є двадцять четверки джі два нові, є сороковки джі два, є сороковки джі два U, це з примусовою гідравлікою. Вот, вот там стоять, є, до речі, в синьому кольорі, з, класи... з новим капотом, з таким новим мордою. І в червоному кольорі з класичним капотом, таким донфенковським. Кому як більше подобається, ну то вся техніка нова. То вся техніка нова і з таким, і з таким. А, де там я зараз знайду того шильдика. По, по даті виготовлення вам покажу. Вот. Зараз. Ось ось шильдик. Вот. А другий місяць, двадцять четвертий рік. То вся техніка нова. Нова. Нова техніка. Їх дуже, от, з примусової, їх вроді дві штуки всього прийшло, дуже мало. Тому поторопіться, хто хотів собі такого дядю Федора, я вам зроблю класно на нього ціну. От, ще щось уступом, домовимося, доставка, документи, все під ключ. Тому, пацани, дійсно прийшла цікава техніка нормальна. Можна звертатись. А, номер телефону бачите внизу.